дванадцятого червня відбулося засідання позачергової сімдесят третьої сесії Білоцерківської міської ради. На засідання прийшли представники громади, жителі мікрорайону Ярмоли, які звернулися з проханням вжити заходів, аби приміщення, яке раніше функціонувало як церква, що знаходиться на території дитячого садочку, відновило свою роботу.
Згідно цього питання, в нас створена робоча група. Ми зараз напрацюємо механізм, яким чином це можна зробити буде, вивчаємо, яким шляхом можна було б передати цей храм громаді взагалі. І потім, звісно, що це буде рішення за депутатами Білоцерківської міської ради.
Священників на цьому питанні спекулює.
Про статус, який наразі має це приміщення, пояснив начальник управління освіти і науки Юрій Петрик.
Якщо взяти історію, да, дійсно, цей храм побудований був на території тодішнього дитячого будинку. Він не мав приналежності, тому він офіційно ніколи не працював. Коли дитячий будинок був реорганізований у заклад дошкільної освіти, на баланс централізованої бухгалтерії було передано те, що числилось на балансі в дитячому будинку, а саме кімната для вивчення предмету «Християнська етика і мораль недобудова». Закон України про освіту, який заперечує існування культових споруд на території закладів освіти. Тому має бути виокремлена земля, відділено від території закладу освіти, для того, щоб знову-таки можна було вчиняти дії в законодавчому руслі. Ця церква, як церква, ніколи не була церквою визначеною і не, не належала до, до жодного патріархату. Ще двадцять четвертого червня двадцять четвертого року керівником закладу було написано лист Епіфанію з тим, що заклад працює і міську владу просить допомогти з'ясувати всі обставини, оформити всі документи, щоб в наступному передати цю церкву Православній церкві України.
Першим на розгляд депутатам було винесено питання про встановлення земельного сервітуту СТОВ «Тера Агро двадцять десять».
Я, як тимчасово виконуючий міського голови, зупинив рішення, яке суперечить і законодавству, і призвело б до обурення громадськості. Це мова йшла про зелену зону і про забудову в зеленій зоні на масиві Леонівського.
Чотири наступних питання стосувалися реалізації проєкту, пов'язаного із будівництвом на комунальній території біля Д Ю С Ш «Зміна» дитячих та спортивних майданчиків.
Впевнений, що ми маємо розвивати спорт, ми маємо розвивати здорове покоління, здорову націю. І плануємо, що взагалі на території нашої громади буде таке велике спортивне ядро, яке буде розташовано на вулиці Росьовій, починаючи від лодочної станції, від нашої секції, де люди займаються байдарками, і до тенісних кортів.
Тобто загальна площа ділянки два і два гектара, і ми передбачаємо там будівництво футбольного поля, оскільки в Білій Церкві дуже багато є дітей, які займаються футболом, і фактично ми маємо одне тільки велике комунальне поле, яке знаходиться на масиві Піщаному. Воно сьогодні заповнено зранку до вечора і вже фактично потребує і капітального ремонту. Тому було звернення небайдужих мешканців нашого міста, відповідної профільної федерації по футболу міста Біла Церква, щодо в громаді має бути таке футбольне поле, тому ми в цьому проєкті також враховуємо будівництво цього футбольного поля. Взагалі ця програма розрахована на реалізацію на три роки. Крім футбольного поля, буде дитячі футбольні майданчики, там планується і створення майданчику для їзди на велосипедах, скейтах, і дітям різного віку. Тобто всі чотири рішення, які приймалися, були пов'язані саме з цим питанням. Це і зміни в бюджет, зміни передання земельної ділянки на відділ капітального будівництва, оскільки відділ капітального будівництва буде замовником цього будівництва. Також внесені зміни до програми розвитку фізкультури і спорту і програми соціально-економічного розвитку нашої громади.